Ну, зараз на собі відчуєш, чого ти більше всього боїшся. От внутрішня частина рук відповідає за те, що ти хочеш когось обійняти.
Мгм.
Зовнішня сторона відповідає за те, що ти хочеш когось відштовхнути. От зараз от відчуй свої ручки. Від плеч от повністю. От я зараз не твій терапевт, а от просто чоловік от для щастя.
Мгм.
Підходжу, тебе обіймаю. Що з ручками твоїми?
А мені хочеться обняти навзаєм.
Розумом то зрозуміло, а руки як відчуваєш?
З тильної сторони мурашки по ним бігають.
З зовнішньої сторони.
Угу.
Навіть руки свої, да, відразу в позу захисту поклала, це говорить про те, що ти хочеш відштовхнути. І от в чому перекос, да? Ти наче розум розумієш, хочу чоловіка для щастя, да? А тіло як підсвідомість ніколи не бреше. А ручки твої мені говорять про те, що небезпечний для тебе я, для щастя. Закривай очі зараз. А зараз от біля тебе з'являюся я, просто беру тебе за ручки. Відчуваю це ось блок з зовнішньої сторони, да? Оце ось холодок, який в тебе прям пішов. Скажеш, коли там тепло стане. Ти сиди тут і зараз, ти сиди тобі тридцять, п'ятнадцять з половиною. Ну, тут уже щось закриваєшся. Що там в тебе в житті трапилось? Давай допоможу тобі. Зчитуючи з тебе, бачу, ну, ну хлопчик якийсь, симпатія, причому обоюдна симпатія. От ви прям близько. І йому подобаєшся, він тобі, але чомусь злякався, чомусь втік він. Можливо, соціум, там, друзі його, ну, чомусь він забоявся. І ти там прям закриваєшся. Була така ситуація якась? Ну, давай так, там з'являюсь я, після того, як він втік, я говорю, сонце, це для щастя. Він слабкий для тебе. Та, я знаю, ти йому подобаєшся, він тобі подобається. Але цей досвід тобі даний, що для тебе важливо, щоб чоловік завжди обирав тебе. Не друзів, там, не когось ще, а тебе. Він має бути сильним. Це твій перший досвід усвідомлення того, що для тебе важливі сильні чоловіки, для яких ти будеш на першому місці. Якби продовжила б стосунки з цим хлопцем, нічим би хорошим це б не завершилось для тебе. Відпустиш цього хлопця? Усвідомиш свій досвід. Відміниш своє рішення, що чоловіки для щастя, які подобаються, це небезпечно. Відміниш? Приймеш рішення, що чоловіки, які тобі подобаються, яким ти подобаєшся, для щастя, сильні чоловіки – це для щастя. Приймеш рішення? Сильні чоловіки для щастя, да. А як почуваєш себе? Енергія пішла яка, да? Зберігай цей стан, ти це ти тут і зараз. Зараз на ручки свою увагу просто відчувай. Довіряй собі, не мені. От я чоловік для щастя, підходжу, обіймаю тебе. Умнічка. Що з руками? А?
Хочеться обнімати.
Да, і потираєш аж ручки, тепло пішло.